Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, протягом 10-11 квітня 2024 року японський прем'єр-міністр Фуміо Кісіда здійснив візит до Сполучених Штатів Америки, де провів переговори з президентом Джо Байденом, а також здійснив виступ у Конгресі Сполучених Штатів Америки. І зараз ми проаналізуємо, що було під час цього візиту, і використаємо матеріал, який був опублікований виданням «Голос Америки». Тут спочатку йдеться про його виступ в Конгресі. Якщо Україна зазнає краху під натиском Росії, це може підбадьорити автократичні амбіції Китаю і спровокувати нову кризу в Східній Азії. Про це повідомив прем'єр-міністр Фуміо Кісіда під час свого звернення до американського Конгресу. Без лідерства Сполучених Штатів не обійтись. Як довго без підтримки США зберігатимуться надії України під натиском Москви? Через скільки часу без присутності Штатів Індо-Тихоокеанський регіон зіткнеться зі ще суворішими реаліями, наголосив глава японського уряду. І це достатньо позитивно, що він у своєму виступі згадав Україну, так, враховуючи, що Конгрес станом на зараз не ухвалив допомогу для нашої держави. Важливо, що він зробив акцент на лідерстві, так, Сполучених Штатів Америки і зазначив, що якщо ця позиція буде втрачатися американцями, то це може призвести до труднощів у Індо-Тихоокеанському регіоні. Кісіда зазначив, що міжнародний порядок, який Сполучені Штати сформували після Другої світової війни, під загрозою, і світові потрібне лідерство Америки, щоб його зберегти. Я хочу звернутися до тих американців, які відчувають самотність і виснаження через те, що їхня країна майже одноосібно підтримувала міжнародний порядок усі ці роки. Я розумію, що нести на своїх плечах таку ношу – важкий тягар. Попри те, що світ сподівається на ваше лідерство, не слід очікувати, що Сполучені Штати зроблять усе без сторонньої допомоги, проголосив прем'єр. За словами посадовця, народ Японії готовий працювати для збереження свободи пліч-опліч з американцями не лише на благо двох народів, а й задля всього світу. Він зауважив, що світ зараз перебуває на історичному поворотному етапі, коли свобода та демократія перебувають під загрозою, а зміна клімату та швидкий розвиток штучного інтелекту руйнують життя людей.
Кісіда говорив і про загрозу Китаю та Північної Кореї, що зростають в регіоні. Він зауважив, що позиція та військові дії Китаю є безпрецедентними і найбільшим стратегічним викликом не лише для миру та безпеки Японії, але й для миру та стабільності міжнародної спільноти в цілому. Останнім часом Китай поновив свої погрози застосувати військову силу, щоб встановити контроль над Тайванем, який Пекін вважає своєю територією. Пекін також намагається встановити контроль над Південно-Китайським морем, зокрема поблизу островів Спартлі, де розташовані філіппінські солдати. Китай застосовує заходи економічного тиску в регіоні, про що говорять оглядачі, зокрема обмежуючи імпорт риби з Японії. Також японський прем'єр у Конгресі попередив про ризики ядерної програми Північної Кореї та експорт ракет КНДР до Росії. Провокації Північної Кореї вийшли далеко за межі регіону. Вона експортує свої балістичні ракети для підтримки агресії Росії проти України, значно посилюючи страждання українського народу. Третій рік триває неспровокована, несправедлива і загарбницька війна Росії проти України. Сьогоднішня ситуація в Україні може перерости у таку ж ситуацію в Східній Азії завтра. Кісіда рішуче засудив погрози Росії ядерною зброєю. Він зауважив, що у цій реальності як ніколи потрібна тісна координація між Японією та Штатами, щоб гарантувати надійне і стійке стримування агресії. Невизначеність щодо майбутньої стабільності Індо-Тихоокеанського регіону змусила Токіо змінити політику та підходи до оборони. Після 22-го року Японія майже вдвічі збільшила свій оборонний бюджет. За словами Кісіди, його країна перетворюється із регіонального союзника на країну-партнера світового рівня. І це все, що було зазначено в контексті його виступу в Конгресі Сполучених Штатів Америки. У середу, 10 квітня, прем'єр Кісіда та президент Джо Байден оголосили про виведення стосунків між двома країнами на новий рівень. Лідери домовились про створення нового об'єднаного оперативного командування, яке буде контролювати наземні, морські та повітряні сили, про впровадження інтегрованої системи ППО між Австралією, США та Японією, співпраці у розвідці, кіберзахисті, дослідженні штучного інтелекту та космосу. Ось те, що було зазначено Голосом Америки. Я також слухав виступ Кісіди в Конгресі і, знову ж таки, можу сказати, були достатньо вірні позиції щодо війни в Україні, щодо китайських амбіцій в Індо-Тихоокеанському регіоні і їх амбіцій щодо Тайваню.
І з приводу того, як КНДР так співпрацює з Росією, постачаючи її озброєння, і як КНДР намагається залякувати світ, так, своєю ядерною зброєю, і, власне, з цими викликами потрібно працювати, так, і тут потрібна допомога Сполучених Штатів Америки, їхнє, знову ж таки, лідерство. Ну, побачимо, власне, як ці слова вплинуть, до прикладу, на позиції конгресменів щодо підтримки допомоги для союзників Сполучених Штатів Америки, України, Ізраїлю та Тайваню. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!